Так, обирайте, яку сьогодні будемо пити. Оцю чи оцю? А, оцю, да? Ну, добре.
I've been pacing my paces, no kamikaze. I've been making my makers say what I'm offering. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my Klonopin. Let me chug this thing and be proud of it.
То чому Іспанія? Після найпершого відео на моєму каналі, де я розказав про 5 плюсів Канади, проживаючи в Торонто півроку, мене часто питали в коментарях, а чи буде аналогічне відео з 5 мінусами Канади. І спочатку я хотів записати це відео відразу ж після того, але потім вирішив трішки зачекати і випустити те відео десь там через іще півроку, щоб був такий більш досконалений досвід, і я розказав про ті мінуси, які не у всіх на слугу постійно, а які я дійсно сам для себе виділив. Я вам скажу, що я трішки перечекав з цим відео, бо пройшов вже рік, і я вже не в Канаді. Але все ж таки ті мінуси, які для себе виділив, я сьогодні вам детально розповім. Так, зараз я в Іспанії, а не в Канаді, і виявилося, що один із коментаторів під моїм відео був правий. Закінчилися гроші моїх батьків, більше ніхто мені нічого не всилає, і тому ми з дівчиною не могли залишатися в Канаді, бо дуже дорого. І перемістилися сюди. Так що це навіть не Барселона, це маленьке містечко, де не так багато людей проживає. Воно таке тихе, молодь є, але не те, що прям багато. І я вам скажу таке дуже-дуже тихе, особливо після Торонто. Але що ж поробиш? Звичайно, це був жарт, грошей мені ніхто ніяких не висилав в Канаду, і, в принципі, якщо в тебе майже 10 років досвіду в дизайні, то якось можна прожити в Канаді на ці гроші. А ми тут з тої причини, що треба вирішити деякі питання, і ми повернемося назад в Канаду. Так, ми тут не те, щоб на короткий період, але і не залишаємось. Це просто таке тимчасове перебування тут, щоб вирішити деякі питання, деякі проблеми, і потім вже назад в Канаду.
Це я вам розказав для того, щоб ви зрозуміли, що ми не із тих українців, які повернулися назад до Європи, до Польщі з Канади. Бо останнім часом я натикаюся на дуже багато відео, там, де українці, які пожили в Канаді, вони прям поливають брудом Канаду, кажуть, як там все погано, скільки там мінусів і як все класно в Україні, в Європі в зрівнянні з Канадою.
Дякую. Вшиваємось.
Ну, звичайно, що є якісь свої моменти такі, які можна прям хейтити, наприклад. Але знову ж таки, для себе я не скажу, що я виділив багато мінусів, і в мене дуже гарне враження після Канади. У кожного була своя відправна точка, своя ситуація, і в цьому вся справа. Кожен проживав у Канаді зі своїм контекстом, і кожен приїжджав туди зі своєю ціллю. І з цього виникає такий перший мінус, який буде загальний, не те, що стосується прям мене конкретно, але якщо б я приїжджав в Канаду і в мене не було б ніякої роботи, то цей мінус був би дуже вагомим. І це працевлаштування. Бо в Канаді з цим дуже все погано, дуже велика конкуренція, особливо в великих містах, і реально знайти роботу, яка вас влаштує, яку ви прям розглядаєте серйозно, якщо у вас є якийсь прям варіант, за який ви вчепилися, і ви хочете конкретно на цю роботу прийти, то це буде дуже, дуже складно, ви будете, скоріш за все, братися за роботи, які залишаються <laughs> після того, як всі інші позабирали ці вакансії.
Але у відчай я не впадаю. Так. Я просто не маю вибору. Відмовити.
Так, по всій Канаді я дуже багато інформації дивився про те, як люди не можуть влаштуватися і працюють на декількох роботах, щоб просто суміщати якось погодинну ставку і якось виживати в Канаді, особливо якщо, знову ж таки, в великому місті ви проживаєте. Чого це не стосується конкретно мене, тому що я працював і до Канади, і в Канаді, і після Канади. Зараз я працюю в американській компанії, це були різні компанії, але все ж таки я не працював конкретно на канадському ринку. Але якщо б я хотів туди влаштуватися, то у мене є, наприклад, друзі, які проживали в Канаді, в Торонто, недалеко від нас, і вони прожили в Канаді рік і так і не змогли влаштуватися на роботу, яку вони хотіли. Тобто по дизайну роботу вони не знайшли. У мене є друг, який працює в IT, і він спілкувався з багатьма замовниками, які йому всі прямо так і казали: якщо ти айтішник-програміст, то, в принципі, роботу тобі знайти буде не те, що прям легко, але можливо. Якщо ти дизайнер, то вони навіть не будуть тебе серйозно розглядати. Для них дизайн-професія – це не серйозна професія. Вони не хочуть навіть на неї щось витрачати час свій, витрачати бюджети і таке інше. Тобто дизайнери для них це такий розходний матеріал.
Будьмо. Так, бля. Ми гівнюки, чи не так? Чувак, без базару, хто-небудь вбийте нас.
І це прикро, це дуже прикро. Дуже велика криза на ринку Канади з працевлаштуванням, дуже велика криза з зарплатами, бо якщо порівнювати зарплати у Канаді і зарплати в Америці, то там вони і поряд не стояли. У мене є навіть відео, там, де я порівнював зарплати дизайнерів у Канаді, Україні і США, і там різні рівні, різні професії, можете переглянути, там більш детально про це сказано. Навіть при такому великому мінусі, я думаю, що є вихід із ситуації, це просто мати якусь фріланс-роботу для підстраховки. Тобто, якщо їхати в Канаду, то вже маючи якусь роботу, на яку ви зможете покластися і на якій ви зможете працювати, поки ви шукаєте роботу саме в Канаді. А для чого її шукати саме в Канаді? Для того, щоб отримати PR, Permanent Residence, а потім вже і громадянство. Тобто, якщо ви працюєте на іншу країну, самі на себе, то дуже важко буде отримати PR. Другий мінус – це ціни на житло. Так, у Канаді все дорого, але з цінами на житло явно перебір якийсь. Одне діло вартість оренди, вона теж дорога, але для мене конкретно мінус не вартості оренди, а саме в покупці житла. Тобто, звичайно, що ми в перший рік проживання в Канаді не збиралися купляти житло, це треба ще подивитися, знаєте, різні міста, спробувати таке інше, тобто, ну, познімати житло. Але якщо от задумуватися на перспективу проживання в Канаді далі, будувати там життя, от цілеспрямовано поїхати в Канаду, щоб у вас була кар'єра, сім'я, будинок, машина, там собака бігала. Ну, коротше, американська мрія, але давайте назвемо її там канадська мрія. То для того, щоб просто купити будинок, вам буде потрібно, ну, в середньому мільйон доларів. В середньому мільйон доларів. І, ну, звичайно, що це від міста до міста там різні ціни. От якщо ви хочете жити в Торонто, то 1 мільйон доларів – це в середньому коштує будинок. Що приміський, що квартира, в середньому 1 мільйон. І це буде не те, що прям пентхаус з басейном, там, з охороною. У вас буде звичайнісінький будинок, може ще й одноповерховий, ну такий найзвичайнісінький будинок, без ніякого басейну, без нічого.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
І в чому прикол? В тому, що в Америці за 1 мільйон доларів, ну, в залежності від штату, звичайно, але ви зможете купити набагато кращий будинок. Тобто в Америці, де ціни ще більше, ніж в Канаді, ви можете купити будинок ще краще. Просто у Канаді дуже хріново зараз з ринком нерухомості. Там реально, я дивився багато новин і все інше, що зараз криза максимальна. Тобто за декілька років у них вартість житла зросла просто максимально. І, звичайно, що нічого хорошого в цьому немає.
Нічогенька хатинка, а от райончик кепський. <laughs>
І ось, допустимо, ви переїжджаєте в Канаду, отримали піар, громадянство, все, ви вже канадієць, ви хочете собі купувати будинок, щоб не знімати його. То вам потрібно буде внести мінімум там 150 тисяч 200, це down payment, тобто перший взнос для того, щоб потім вже кредит далі платити. І ви будете платити десь його там 20-25 років, ну, в залежності від роботи, звичайно, що вашого прибутку, але ще раз, в середньому. І коли ти таке чуєш, і ти бачиш ці будинки, ніякого бажання не хочеться цього робити. Тобто ти думаєш, а де вони звернули не туди? Звичайно, там є ціла історія, де вони звернули не туди. Ну, ось це мінус такий конкретний прям. Є ще один мінус Канади, про який так просто не скажеш, це треба відчути на собі. І я не знаю, чи погодяться зі мною ті, хто вже були в Канаді, але є такий мінус, як штучність всього, що там відбувається. Тобто ти не відчуваєш якоїсь щирості, якоїсь душевності в тому, що відбувається повсюди. Тобто є ота вічливість, про яку я казав, все це є і все це просто кайфово, бо якщо зрівняти з Україною, з Європою, то тут, в принципі, далеко не так всі вічливо з тобою поводяться, як в Канаді. Вони там з цим, можна сказати, перебільшують навіть. Але це я розказував відео про плюси Канади, тому не будемо зациклюватися. Це штучність, яка вона проявляється у всьому, навіть у продуктах. Я думаю, ви чули про те, що у Канаді, в Америці такі продукти, вони як резинові, вони типу ніякі на смак. І в більшості випадків таке є, таке більше стосується до овочів, фруктів. Тобто після того, як ми повернулися з Канади в Європу і спробували полуницю, то я вам кажу, просто це абсолютно навіть поряд не стояла та полуниця, яка була в Канаді, хоча ми її дуже часто брали, вона просто ніяка, вона наче, не наче, а ти береш ту полуницю, просто отак от можеш зішкребти з неї оцю як фарбу червону, і вона буде просто тебе зелена, ну, коротше, ніяка. І це не тільки полуниці стосується, це просто я приклад такий навів. Ось, наприклад, у них там є фестивалі музики, там їжі, неважливо. І там є, знаєте, такі різні закусочні фургончики, де можна купити там хот-доги, бургери собі і все інше. No, it's okay. No, it's okay. А якщо хот-дог коштує 10 доларів і він ніякий, то ти не розумієш, за що ти платиш. Якщо ти заплатиш ті ж самі 10 євро тут, то ти, ну, тут я маю на увазі в Європі, або в Україні це взагалі, я не знаю, що там за смак такий буде.
А там просто, блін, булка, гірчиця, сосиска, і вони розхваляються, наче це їм з небес спустилось. Так, це такі маленькі приклади, але з них вибудовується повна картина, як відчувається ось життя в Канаді. Ми часто розмовляли з дівчиною про те, що ти ходиш по вулицям і ти відчуваєш себе, наче в шоу Трумана. Так всі вічливі, так все красиво, так все як в американських фільмах. Але, блін, знову ж, з чого я починав цей пункт, що не вистачає щирості взагалі.
Good morning!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
І отак поступово працевлаштування, ціни, штучність, сірість того, що навкруги відбувається, коли там вже не літо і не осінь. Вони всі призводять до такої невеликої, а може і великої депресії. У мене її не було, у дівчини була. Я не знаю, може, якщо б ми там довше прожили, то б і у мене вона з'явилась. Просто четвертий мінус для мене – це віддаленість від Європи. І це стосується навіть не те, що не подорожуєш часто з Канади до Європи, бо ціни кусаються. Це те, що ти не часто зможеш бачитися з родичем. В Канаду просто так не в'їдеш без візи. CUAET вже закінчився, і якщо візу не отримав, то вже її буде тяжко отримати. І виникає такий план, що можна нам повернутися до Європи, зустрітися тут з усіма на цій нейтральній території, так скажемо, і повернутися назад до Канади. В принципі, один із пунктів, чому ми тут, це воно і є.
Два ключові слова місії: спокій, а? М? І ефективність. Операція Дзен.
Ну і останній, п'ятий мінус Канади – це... Хоча ні, поки ви тут, зачекайте, зараз я повернуся. Та ти ж, це те, що я і хотів. Так, Макдональдс останнім часом не дає шансу обійти його стороною, але от що це таке? Вони випустили спочатку фігурки друзів колекційних, тепер ось чашки колекційні. Мені треба буде ще раз, як мінімум, сходити, щоб ще одну чашку придбати. 1 євро доплати і колекційна річ.
Сходи до психолога. Серйозно.
Це був такий ліричний відступ на міні-розпаковку, такий передих перед п'ятим мінусом. А п'ятий мінус, він складається із 5 підмінусів.
Що?
Бо я не зміг для себе якийсь один великий мінус виділити, тому таких 5 маленьких мінусів, які для мене не дуже критичні, але я почитав багато якихось відгуків про Канаду від людей і, в принципі, задумався такий, чи торкається це мене, ну, трішечки так. Тому 5 таких моментів у нас в п'ятому мінусі. І перше, про що говорять постійно, це про безхатьків. Безхатьки, вони повсюду, ніде не пройдеш, що це таке, В Україні такого нема, в Європі такого нема. Я погоджуюсь, що такого нема, і це незвично, але ось кожного разу, коли мене хтось запитує із знайомих, ну як тобі в Торонто живеться, що там безхатьків спотикаєшся, ходиш, я кажу, ні, ми жили прямо на кордоні з цим даунтауном, і ми дуже часто гуляли в даунтауні, і я не скажу, що їх багато. Тобто, ну, за весь час я побачив десь 10, може, безхатьків. Так, їх бачиш, коли гуляєш, там то один, то другий, то в громадському транспорті вони часто ще бувають, але вони не створюють якусь небезпеку, якусь загрозу. Тобто так, вони є, але я не бачу від них загрози. Ну, є такі, які просто посеред вулиці кричать і ведуть себе неадекватно, але вони не нападають на людей, це дуже такі поодинокі випадки, тобто, ну, ми з цим не стикалися. Другий підмінус – це медицина, я з цим погоджуюсь, це не прикольно, коли, наприклад, тобі треба знайти сімейного лікаря собі, і його ти шукаєш протягом року, бо вже записи, вже всіх лікарів розібрали, і така ситуація, що вона дуже часто зустрічається в Канаді, що неможливість знайти цього сімейного лікаря, а без нього вам буде дуже важко отримати цю медичну допомогу, будуть постійні ці черги. І, наприклад, вам треба зробити запис на лікування зубів, очей, то ви записуєтесь і приходите через декілька місяців на цей запис. І це нікуди не годиться, знову ж таки, порівнюючи з Україною, це максимальний мінус.
Вперше.
Чому для мене це підмінус? Бо ми з цим не стикалися. Так, коли ми з цим стикнемося, то це буде, я думаю, дуже великий мінус. Третій підмінус, який постійно виділяють, це багато індійців. Куди не глянь, вони повсюди. Я з цим погоджуюсь. В маленьких містах їх набагато менше, в таких містах, як Торонто, дуже велике місто, дуже багато кар'єрних можливостей, їх там більше. Навіть в тому будинку, де ми жили, більше половини, напевно, це були індійці. І я не вбачаю в цьому якогось повноцінного мінусу, і я тим більше не вбачаю в цьому, в принципі, проблеми якоїсь. Бо, наприклад, я колись був на вечірці Геловін в нашому будинку, і я познайомився десь з 30 людьми за один вечір. І десь 20 з них були індійці. Але вони прикольні чуваки, вони абсолютно адекватні. Вони відрізняються від... Бо в цих будинках в Канаді, в принципі, індійці, вони такі більш при грошах люди. І вони відрізняються від тих, хто там торгує просто в магазинах або, ну, від індійців у Європі, наприклад. Бо у Європі вони якогось трішки нижче рівня, ніж в Канаді. В Монреалі, наприклад, коли ми були, їх взагалі не було, бо там треба знати французьку мову, і вони цим не хочуть займатися, тому <laughs> в Монреаль вони і не їдуть. Ще один мінус, який виділяють, це те, що неможливо в Канаді жити без машини, неможливо ніде пересуватися без машини. І коли мене постійно теж питають, як ти там справляєшся, напевно, дуже важко. В деяких моментах важко, коли треба поїхати в інше місто, але коли ти пересуваєшся по тому ж Торонто, ніякого дискомфорту нема, бо ти можеш і пішки пройти, і громадським транспортом скористуватися, в цьому нема нічого поганого. Громадський транспорт там розвинений і ну, все працює як годинник, все, все класно. Єдине, що, ну так, якщо машина, то в принципі воно повсюди комфортніше, коли у тебе є своя машина. Коли її нема, то приходиться так викручуватися, але я не скажу, що дуже прям дискомфортно, дуже прям погано.
Та проїдемо.
Ну і п'ятий підмінус – це погода. Знову ж таки, коли мене питають, як там ви в Канаді замерзаєте, там все в снігу, я завжди кажу, та ні, ну, звичайно, що це різниця, знову ж таки, від міста до міста. В Торонто конкретно у нас снігу було два рази, по-моєму, чи три. І то він проходив і танув через там декілька годин. Якщо брати Калгарі, то там дійсно там сніги дуже, дуже довгий період. Те ж саме і про Монреаль можу сказати. Про конкретно Торонто, бо я розказую про свій досвід. Снігу у нас там не було. Єдине, що вітри постійні. І ще є така проблема – це сухе повітря. Постійно треба цей зволожувач повітря, щоб мати це 100%, без нього нікуди. У нас їх було два, і то вони справлялися не з усім. І так, погода, вона така ж сама, як і в Україні, майже така сама, як в Україні, якщо брати Торонто. Навіть в Україні сніг, більше снігів і може навіть трішечки прохолодніше буде. В Торонто ніякої проблеми, знову ж таки, з цим не бачив. І найкраща осінь, яку я в житті взагалі відчував, це була осінь в Торонто. Це щось неймовірне, і якщо виділити найкрутіший період проживання в Торонто, це була саме осінь. Я вам кажу, це просто неймовірно.
Так я й думав.
Ох, як давно ми з вами не бачились. Дуже є багато чого розказати, багато чого змінилося. Про це поговоримо в наступних відео. Я буду старатися робити все по графіку, я хочу повернутися до цього. Не буду ні вам нічого обіцяти, ні собі, але я буду дуже старатися, щоб вони виходили регулярно, бо такий розрив між відео це не справа. Останнім часом у нас з вами була дуже гарна традиція. За кожен ваш лайк, який ви ставили, я відправляв 10 гривень на допомогу ЗСУ.
Оскільки з останнього відео про Монреаль пройшло дуже багато часу, ми могли нормально назбирати, нормально лайків понаставляти, то я вирішив, що давайте за кожен лайк я начислю, відправлю, точніше, від себе по 100 гривень. Тому 4300 гривень я відправляю на допомогу ЗСУ цього разу. А наступні рази знову повертаємося до старої схеми. Дуже важливо, щоб ви ставили лайки і писали коменти, бо це і мені допоможе трішечки продвинутися і на канал більше людей залучити. І, як ви бачите, потихеньку будемо збирати і на ЗСУ. Тож, дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал. А я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!
You want something done, just do it yourself. Don't ask me anything, do it yourself. And I woke up one day, looked in the mirror, said, "What you doing, man? Do it yourself. What you waiting for? Just do it yourself. You don't need no one, just do it yourself." Picked up.